Гарна штука м'ясо відбивати.
Угу.
Що?
Множення, різнокольорове
множення. Можна винімати і приставляти.
Ну, а де результат?
А результату немає, треба самому рішати.
Ясно. Так, ти виграєш чи ні? Цікаво.
Ай, програла.
Мяу.
Ні, во, во, во.
Що це? На, попий.
Це bubble tea. А я фіолетовий не люблю. Мій любимий це цей.
Угу.
Який гігантський, я буду це цілий день пити. Це цей. І що? Мама, це треба ось так сюди нажимати і так робити.
Ух ти, прикольно.
PlayStation. Тут
Мало вже гарне. Якась теж новорічна. Ну, така святкова, блискуча.
Блискуча.
Це теж красива, така гламурненька, так?
Трошки резинка.
Це резинка?
Так, це Резинка павука.
Ужас.
В формі павука. Та резинка павуча. Лего резинка.
Тоже? Що тільки не придумають? Це все резинки?
Да, це все резинки. Дивись, Лего резинка.
Самоліт?
Самоліт.
Це що?
Резинка.
Фломастер?
О, це теж резинка. Фломастер. Це
А як буде резинка по-українськи?
Ну, резинка.
Резинка. О, ужастики.
О, це. Це теж. Ну, це такі штучки теж.
Щоб дітки На уроках не гралися. Мамочки! Володимирович, я казала, доцю посміши, а не маму налякай. Я в шоці. А це що таке? А, це ті мишки для песиків. Ось вони. Фу, які красиві.
Це миші Для котиків, а не для песиків.
А, точно. А пірячко для кого? А це іграшки для песиків вже?
Ні, багато робив. Вагон, де твій вагон?
Починається все з маленьких копілок і закінчується чемоданами. На, по-українськи, по-моєму.
Не важно. Я ж бачу, я ж не сліпа.
Це хто? Вовк?
Йому треба поїсти.
Боже, защищайся, пай. Я не можу. Де ти це знаходиш? Доця, дивись. Йому треба свій канал робити, доця, диви.
Що? Нічого.
Воїн.
Прикольно, ні?
Ну да, шапку знайшов собі на зиму тато, доця, диви.
Я бачу, я бачу, я бачу.
Виступати аніматором на днях рождения. <laughs> Таку. Що? А він щось нічого не боїться. А от зараз як почне нам ложити, доця. Фу, де? Жалко щось. Всім привіт! Мене звати Арт Анастасія.
Ей, ти моя.
О, Боже.
Так, дітки, я вибрала таку штучку класну. І такий кубик Рубік, дітки. Йдемо на касу. Касі вже була там, тато платить. І все. Пока всім!